Сфотографували нічний обстріл і роботу ППО з вікна. Думаєте, у цьому нема нічого такого, якщо не виставляти світлини в публічний доступ? А от і ні. Хакери і російські спецслужби можуть легко отримати доступ до ваших особистих переписок чи навіть галереї в телефоні. А далі вирахувати розташування ППО – справа техніки.
Осінтери дуже чітко зараз працюють, і власне осінтер може зрозуміти точну адресу вплоть там по відбитку тіні від сонця, да, і сказати точну годину.
Крім того, кожне фото чи відео містить метадані – дату, час, геолокацію та модель пристрою. І це значно спрощує ворожим спецслужбам пошук необхідної інформації. Ми ж запитали українців, як вони дотримуються кібергігієни.
Я не фоткаю. <laughs> Те, що не можна, я не фотографую. Але якщо і є щось, то можна змінити геодані, наприклад, і тим самим убезпечити.
Дуже особистих фотографій не зберігаю. Дуже часто деякі домовленості є усними, і вони повторюються, типу, на кшталт: "Ну, ми з тобою про це говорили", або "Ну, оте йво, пам'ятаєш?" Ну, щось таке, да. Не кажу адреси, та, і не кажу точні домовленості.
Просто коли я завантажую якісь додатки, я завжди дивлюся, до яких файлів вони мають потім доступ, і вже потім я приймаю рішення, чи надавати їм якийсь доступ до моїх файлів, чи до моїх фотографій.